Книга «Пізнавай Біблію. Перша сім'я». Ти пам'ятаєш, що сталося з людьми після того, як вони згрішили? Так, вони були змушені піти із саду, але, незважаючи на покарання, Бог піклувався про них. Він зробив їм шкіряний одяг для того, щоб їм було зручніше жити у світі, який був уже не таким прекрасним. Щодня вони тяжко працювали. Зранку до вечора їм доводилося трудитися на землі, скопувати її, виривати бур'яни, поливати рослини. І, незважаючи на те, що вони так багато працювали, роботи не ставало менше. Так, це було дуже складно. Вони дуже втомлювалися, але Бог попереджав їх, що життя не буде таким, як раніше. Пам'ятаєш, Бог обіцяв людям, що у них з'являться діти. Він виконав свою обіцянку і подарував Адамові та Єві синів. У Єви народилося двоє хлопчиків. Старшого з них звали Каїном. Пізніше в Каїна з'явився братик. Йому дали ім'я Авель. Звичайно, Адам і Єва були дуже щасливі мати дітей, але їхнє життя ставало все важчим. О, з яким смутком вони згадували про прекрасне життя в саду. Вони часто розповідали дітям про те, як добре було раніше, до того, як вони згрішили, але нічого вже не можна було повернути назад. Незважаючи на всі труднощі, життя на землі тривало. Каїн і Авель підростали, пізнавали світ, гралися і вчилися працювати. Так було і багато років тому. Каїну подобалося доглядати за рослинами, спостерігати, яка рослина чого потребує, вирощувати смачні та соковиті плоди. Каїн був хліборобом. Так, у нього це виходило дуже добре. Вирощуючи рослини, Каїн не тільки займався улюбленою справою, але й цим ще й допомагав батькам. Авель відрізнявся від свого брата. Йому подобалося піклуватися про овечок. Він був добрим пастухом, стежив за тим, щоб у овець завжди була їжа, вчасно виводив їх на пасовище, застригав шерсть, щоб овечкам не було спекотно. Як і Каїн, своєю роботою він допомагав сім'ї.
Дуже сумним для Каїна та Авеля було те, що вони не могли розмовляти з Богом так вільно, як колись це робили їхні батьки. Каїн і Авель знали, що Бог є, але ніколи не бачили його. Вони дуже хотіли, щоб Бог був задоволений ними. Але що вони могли зробити для нього? Це повинно бути чимось особливим. Тоді вони вирішили віддати йому найкраще з того, що вони мали.